Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження Geely Emgrand сім дві тисячі дванадцятого року, один і вісім, бензин, додатково встановлене газове обладнання, механічна коробка передач, передній привід. По комплектації у нас електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, салон з текстилю, клімат-контроль, штатна мультимедіа, задній ряд ось в такому стані. На автомобіль встановлені легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу на зимній резині. Цікавий досить колір, коричневий. Пробіг на автомобілі заявлений сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на дане авто буде складати чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.